Вас вітає The TENTH House, я менеджер Вікторія. Сьогодні ми розпочинаємо знайомити вас із перевагами, які ви отримуєте, обравши квартиру у житловому комплексі бізнес-класу. Перший важливий пункт – локація. Ви вже знаєте, що наша новобудова зводиться за адресою Келецька, сто двадцять три. Це не тільки найкращий район з розвиненою інфраструктурою, а ще й має унікальну інтеграцію з торговельним центром Плаза Парк. Для майбутніх резидентів ми спроектували персональний вхід у торговельний центр через підземний паркінг, який буде доступний лише мешканцям The TENTH House. Технологія будівництва та будівельні матеріали. У будівництві використовується монолітна каркасна технологія, стіни мурують з цегли, фасади утеплюються мінеральною ватою та оздоблюють декором з фактурою натурального каменю, а панорамне скління відбувається з якісних енергоефективних склопакетів. Лише у The TENTH House ви можете обрати квартири як з автономною системою опалення від газових котлів, так і з власною даховою котельнею, в залежності від обраного вами будинку. Також увесь комплекс ми оснащуємо власною системою очистки води, а після прийняття будинку в експлуатацію буде встановлено потужний стаціонарний генератор, який забезпечить безперебійну роботу усіх ключових систем будинку. Ще більше переваг у наступних відео, тож дочекайтесь і обов'язково приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. До зустрічі!